Вітаю всіх, брати і сестри. З церкви Благодать ми приїхали сюди на служіння, слава Богу, що, ну, таку милість таку маємо посіщати. В общем, в мене дитина пару-тройку тижнів тому, ну, може місяць, виходили з церкви і пішли на майданчик кататися, 5 років дитині. Ну, в общем, він каже: "Давай, тата, в схованки". Ну, я кажу: "Давай". І він як вибігає, то тут теж маленький хлопчик катався на качельці, на гойдалці на той. І розганявся так от. І як дав йому цією залізякою, ну, він улетів, короче, отака гуля, я переляканий, що, я навіть не побачив, кажу, що це? Їдемо в лікарня там маленька у нас є, їдемо туди, у нього такий от на все чоло. Приїжджаємо, а він каже: "Да ні, вам дитячу обласну", на швидку його поклали, в общем, відвезли туди, а там сделали рентген чи томографию, короче, лопнул череп. Лопнул череп. Вот такой сильный удар был. Я не знаю, я звоню, точніше, у нас група є, Штунда називається, ну, молимося постійно. Я туди в групу відправляю, потім дзвоню, там Антонець у нас є, Сергій. Я не прославляю служителів, ні в коєму разі, просто силу молитви і в Бога, то що він дійсно сильний. Дзвоню йому, кажу, ну така ситуація, тобто, повезли в лікарню, короче, там, а мамі кажуть, лишайте його тут, тому що фахівців немає, була неділя. Каже, до понеділка нехай читає тут, дитина плаче, ну, в общем, я, каже, не лишу його тут, ну, з нею лишатися, але ж, ну, пишіть бумагу, що ви відмовляєтесь, і ми, якщо з ним щось трапиться, короче, ніхто не відповідає, що ви берете на себе відповідальність. Ну, вони пишуть. Всі кажуть, ви що, ну, в общем, я дзвоню, і він каже, клади, говорить, руку на нього швидко, каже, я, говорить, буду молитись. Я кладу йому руку на голову, і він через слухавку молиться, молиться, і я вам скажу, вже 4 тижні пройшло, всі пастирі кажуть, ну молитва то молитва, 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 їдьте опять туди. Да я кажу, я не хочу дитину 5 років, щоб її освічувала цим, ну це ж промені оці то, ну навіщо? 4 тижні, може місяць пройшов, ну от просто, от яка була дитина, така і є. Молився, каже, все, я вірю в молитву. От буквально вчора, позавчора, да, оцей кір, дитя, ну, кір, короче, обсипала з ног до голови вообще повністю. От просто дитина. І врачі, приходимо до них, а вони кажуть, да то може алергія, може якісь врачі, ну ладно, бо Бог благословить. Але молилися, молилися, от пару днів пройшло, молилися, все, от просто за 2 дні в нього взагалі ні цяточки немає. Тому я просто, да, слава Богу за це, і нехай Бог благословить, треба вірити і треба молитись. Багато свідчень, можу сказати, але ж немає часу. Тут просто, Да. Хай Бог благословить. Дякую за церкву, дякую вообще, я пережив тут дійсно присутність Божу. Нехай Бог благословить вас. Я вибачаюсь. Просто, ну, треба було це засвідчити. Да.
Слава Богу.
Слава Богу.